Директорка Менського зоопарку Зінаїда Максименко годує поні хлібом. Каже, його назвали на честь їхнього співробітника.
У нас працював Петро Миколайович. Він працював, так вони його назвали Петька. А то риженька мошка, так? На, Петька. На.
За словами Зінаїди Максименко, називати тварин зоопарку на честь співробітників стало їхньою традицією. Таким чином, як Дикий отримав ім'я Іванович.
А чого вони так назвали? Тому що був завсекція Івановича, його зараз на війну забрали, нашого завідувача секції.
Зараз у зоопарку, каже директорка, переважно працюють жінки, тому що чоловіки пішли служити. Як розповідає працівниця зоопарку Ірина Щербина, у них працює по 6 людей на 3 відділи – хижаки, копитні та птахи. Також є співробітники, які прибирають територію.
Працює більше жінок, чоловіків мало, але ми дуже стараємося, допомагаємо одне одному і справляємося. Якщо ти любиш цю роботу, якщо любиш тварин, то все це під силу. А взагалі жінки, вони все можуть. Багато нас служить, багато. Я вже зараз і не скажу, скільки чоловік, але ж всі, хто були, кого можна було, всіх забрали.
Зінаїда Максименко каже, що зимовий період для зоопарку пройшов непогано через те, що не було сильних морозів та снігопадів.
Кормів вистачило, тварини були не голодні, не холодні. Всі приміщення, які теплолюбиві тварини тепла бажали, вони його отримали. Частина у нас приміщень обогрівається електричним опаленням, частина газовим і частина, більша частина, скажу так, опалюється, у нас твердопаливний котел є. Дрова у нас були закуплені, вистачило, ще навіть і залишилися.
За зиму у зоопарку придбали нових тварин – капібару та двох фламінго.
Це в нас самочка, ще поміняємо самця на наших тварин, на наш приплід. Ну, ми вже заказали, думаємо, чекаємо.
Також за цей час у зоопарку народились лама, зебу та ослята. Ще чекають на народження альпаки та левенят, розповідає Зінаїда Максименко. Деяких новонароджених тварин планують обміняти.
Є тварини, там, яких ще у нас не докомплектовані пари, то ми можемо, то і ватусі нам треба самця ще докомплектувати. У нас на території 3,3 гектари, ми не можемо собі дозволити десь, наприклад, ще збільшити якийсь вид тварин закупити.
Зараз у зоопарку йде підготовка до теплого періоду. Тварин обробляють і за кілька тижнів переведуть до літніх вигульних майданчиків.
Проводимо дезінфекцію, дератизацію приміщень. Зараз у нас цей тиждень ми повністю посвятили, тому що робили профілактичні прививки всім тваринам від інфекційних, там, інвазійних захворювань.
Зінаїда Максименко каже, зараз до них приїжджають не тільки з Чернігівщини, а й з інших областей. Наталія Рожок вперше приїхала з Кролевця, що на Сумщині.
Ну, дуже подобається, тваринок багато. Вперше побачили ведмедя такого здорового. Дуже гарно.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.